Вітаю! Шановна комісія, до вашої уваги пропонується бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення бронювання місць у коворкінгу". Виконав роботу студент групи КНТ 211 СП Надточий Владислав, керівник роботи Степан Скрупський. <clears throat> Метою даного дипломного проекту є розробка програмного забезпечення для бронювання місць у коворкінгах, яке дозволить користувачам легко знаходити та бронювати робочі місця, а власникам коворкінгів ефективно керувати завантаженістю приміщень. Для досягнення поставленої мети необхідно виконувати наступні завдання: аналіз потреб користувачів та вимог до функціоналу системи бронювання місць у коворкінгах, дослідження сучасних IT-рішень для управління коворкінгами та бронювання місць, проєктування архітектури програмного забезпечення, що забезпечує масштабованість, безпеку та зручність використання, розробка бази даних для зберігання інформації про коворкінги, користувачів та бронювання, реалізація функціоналу бронювань місць, управління коворкінгами та оплати послуг, тестування розробленого програмного забезпечення. Так. На слайді представлено аналіз ринку коворкінгів, включаючи тенденції зростання, розподіл за географічними регіонами і видами послуг. Це значить високу актуальність розробки. Ретельний аналіз конкурентів дозволяє виявити ключові функції, які потрібно враховувати для створення більш ефективної та користувацько привабливої системи. Знання про слабкі сторони існуючих рішень допомагає уникнути типових помилок та покращити користувацький досвід. Було проведено порівняльний аналіз різних існуючих систем, що дало можливість глибше зрозуміти ринкові вимоги та очікування користувачів. Це дослідження служить фундаментом для проєктування нової удосконаленої системи бронювання. <clears throat> На цьому слайді відображено порівняльний аналіз трьох різних вебсайтів коворкінгів з акцентом на їхні основні функції, дизайн, інтерактивність, мовні опції та соціальну інтеграцію. Представлено в деталях, як кожен сайт вирішує задачі бронювання робочих місць, залучення спільноти та просування своїх послуг.
Розглянемо ключові завдання проєкту, які необхідно виконати для успішного розроблення та впровадження програмного забезпечення бронювання місць у коворкінгах. Завдання поділені за етапами від визначення потреб користувачів, аналізу конкурентних рішень, формулювання вимог, вибору технічного стеку до проєктування системи, розробку інтерфейсу користувача, імплементації модулів, тестування, впровадження, а також підтримку та розвитку системи. Перелік основних функцій системи, доступних кінцевим користувачам. Функції включають вхід у систему, реєстрацію, перегляд коворкінгів, деталі про коворкінг, сортування та фільтрацію коворкінгів, пошук і перегляд схожих коворкінгів, бронювання місць, управління бронюванням, а також оцінювання та відгуки. Цей слайд деталізує набір функцій, доступних для адміністраторів системи. Вони включають управління інформацією про коворкінги, перегляд усіх бронювань, створення бронювань персоналом через інші канали, а також реєстрацію нових коворкінгів. Ці функції забезпечують ефективне адміністрування і управління ресурсами коворкінгу. На даному слайді представлено структуровану схему бази даних для системи бронювання коворкінгів. Схема ілюструє основні сутності, такі як користувачі, коворкінги, бронювання, відгуки та їхні взаємозв'язки. Зокрема, показані ключові поля та відносини між таблицями, які необхідні для забезпечення функціональності системи. В таблиці надано структуру вебсайту системи бронювання коворкінгів, включаючи основні сторінки та їхній функціонал, зазначені файлові назви, такі як index.php, coworking list, coworking edit та інші, детально описують призначення кожної сторінки, наприклад, як головна сторінка, список коворкінгів, сторінка редагування коворкінгу, бронювання тощо. На слайді представлено інтерфейс користувача системи бронювання коворкінгів. Він включає зображення основних вікон інтерфейсу, такі як екран входу, перегляду списку коворкінгів, детальної відомості про кожен коворкінг, процес бронювання. Інтерфейс розроблено таким чином, щоб бути інтуїтивно зрозумілим та легким у використанні. Цей слайд продовжує демонстрацію інтерфейсу користувача. Тут більше показано такі аспекти, як опис коворкінгу, пошук за фільтрами та рейтингом. Тут ми бачимо сторінки для адміністраторів для керування бронюваннями.
Так, цей слайд показує результати модульного тестування ключових компонентів системи. Він включає таблицю з кількома рядками, де кожен рядок відповідає конкретному компоненту, такому як реєстрація користувачів, авторизація, управління коворкінгами, бронювання, відгуки та оцінки. Для кожного тестового випадку зазначено очікувані та фактичні результати, а також статус проходження тесту. Висновки. Робота бакалавра присвячена актуальній проблемі розробки програмного забезпечення для бронювання місць у коворкінгах. У ході дослідження проаналізовано предметну область, сформульовано вимоги до системи та розроблено клієнт-серверне програмне забезпечення з використанням сучасних технологій, таких як HTML, CSS, JavaScript та PHP. Реалізована система має зручний інтерфейс користувача та адміністративну панель для ефективного управління коворкінгами. Отримані результати мають практичну цінність для розвитку ринку коворкінгів в Україні та можуть бути використані для подальшого вдосконалення систем управління гнучкими робочими просторами. Дякую за увагу.